Щоб дослідити властивості ферментів і умови їхньої активності, нам знадобляться сира картопля, варена картопля, сире м'ясо, варене м'ясо, розчин гідрогену пероксиду, 4 пронумерованих пробірок. В першу пробірку кладемо шматочок вареної картоплі. Приливаємо кілька мілілітрів гідрогену пероксиду. Ознаки хімічної реакції не спостерігаються. В другу пробірку кладемо шматочок сирої картоплі. Приливаємо розчин гідрогену пероксиду. Активне виділення бульбашок газу свідчить про те, що відбувається хімічна реакція. Гідрогену пероксид розкладається на воду і кисень. Кисень виділяється у вигляді бульбашок. В третю пробірку кладемо шматочок вареного м'яса. Приливаємо розчин гідрогену пероксиду. Ознаки хімічної реакції не спостерігаються. У четверту пробірку кладемо шматочок сирого м'яса. Приливаємо розчин гідрогену пероксиду. Спостерігаємо бурхливе виділення бульбашок газу. Ми довели, що ознаки реакції спостерігаються тоді, коли є живі клітини. У них міститься фермент, який необхідний для розкладання гідрогену водню. Під час термічної обробки картоплі та м'яса фермент зруйнувався, а клітини загинули. Тому реакція розкладання гідрогену пероксиду практично не спостерігалась.